Зараз через зниження закупівельних цін на moloko селяни втрачають на кожному літрі тридцять-сімдесят копійок, заявив на засіданні уряду прем'єр Микола Азаров. За його словами, фермери не лише втрачають доход, але й втрачають інтерес до того, щоб тримати велику рогату худобу. В тому, що сталося, голова уряду критикує керівництво Міністерства аграрної політики і продовольства, а також керівників областей. Зараз в уряду є принаймні дві пропозиції, як вирішити проблему. По-перше, забезпечити селян більш дешевим кормом. По-друге, підтримувати їх через механізм адресної державної дотації.
Доручаю Міністерству аграрної політики, Міністерству економіки і фінансів розробити простий, зрозумілий і абсолютно прозорий механізм дотації, коли гроші без будь-якої бюрократичної тяганини чітко у визначений термін попадають селянину в руки. Порядок має бути простий. Здав moloko, отримав підтвердження його якості, отримав квитанцію і в кінці місяця отримав гроші.
Верховна Рада прогнозує зростання виробництва молока на один цілих вісім десятих відсотка або на нуль цілих дві десятих мільйона тонн до одинадцяти мільйонів тонн. У дві тисячі одинадцятому році порівняно з дві тисячі десятим роком виробництво молока скоротилося на півтора відсотка або на сто шістдесят три тисячі тонн до одинадцяти мільйонів тонн. Одним з урядовців, які перейматимуться молочним питанням, буде міністр фінансів. Микола Азаров представив нового керівника цього міністерства. Ним став Юрій Колобов, колишній перший заступник голови Нацбанку, який президентським указом призначений на цю міністерську посаду. Таким чином, в уряді лишається лише одне вакантне місце – міністра економіки.